Колеги-пасічники, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, дивіться, коротеньке таке відео, такий якби анонс. Е, кому потрібно неплідні бджоломатки, е, з'явились вони у нас у наявності. Їх є невелика кількість і вони будуть недовгий термін, тому що ну, всі знаємо, що зараз у матководстві такий не зовсім активний період і не потрібно стільки е, маточників, як зазвичай. Тому є певна кількість е, маточників, з яких виходять е, неплідні матки у інкубаторі і є змога їх продати. Е, ціна, друзі, неплідної матки буде сорок гривень. Ну, якщо вам потрібна більш така якась велика кількість маток, можете, звичайно, дзвонити, там ще декілька гривень, я думаю, що обов'язково домовимось. Ну, якщо вам велику якусь партію там потрібно. Е, тому буду радий співпрацювати. Е, також у наявності є і плідні бджоломатки. Плідні бджоломатки будуть у нас по двісті гривень, е, якщо до п'яти штук, якщо п'ять і більше, по сто вісімдесят гривень. Це ну, така в нас на даний момент діє акція. Тож, кому буде потрібно бджоломатки, е, мій номер телефону буде в описі під відео, або можете собі записати ну, тепер нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ятсот тридцять три. Всім дякую за увагу.